На одному із автовокзалів Полтави Ангеліна Беркута чекає на автобус до Хоролу. Нині, каже, квитки придбати нескладно.
Раніше набагато більше людей їхало, а зараз тут менше. Повний автобус їхав. Зараз половина, хіба що сюди повний їде в Полтаву.
Нині в області пасажиропотік відновили на тому рівні, який був до початку повномасштабної війни, говорить Ксенія Левенко.
Мінімум було відсотків 10, мабуть, якщо не менше. Коли почалась війна і перші 2 тижні курсували автобуси тільки там по області і тільки деякі, там тиждень, будемо казати, деякі перевізники відновили свою роботу, то людей було дуже мало.
До війни, звичайно, студенти їздили, можна сказати, це більше складувало. Люди на працю їздили. От, а зараз, ну, що з роботою, самі розумієте, в людей напряжно, що всі заклади зараз зачинені на дистанційному. Дуже мало зараз людей їздить.
Приблизно тиждень від 24 лютого міжнародні рейси не діяли. Нині автобуси курсують також за кордон, розповіла Ксенія Левенко. Діана Лобач вдруге за час повномасштабного вторгнення прямує до Польщі. Нині за квиток заплатила на 600 гривень менше.
Білет з Полтави до Варшави був 2700, зараз він 200, тобто навпаки стало навіть дешевше. Додому їхала, було в середньому 2300. Тут теж я до Полтави їхала.
Трохи подорожчало. Було 150, а зараз 180-170.
За словами Ксенії Левенко, деякі квитки здорожчали від 10 до 30%. Це пов'язано зі збільшенням вартості паливно-мастильних матеріалів. Курсують автобуси нині за майже 90% рейсів. Не їздять у напрямках, де тривають бойові дії або території тимчасово окуповані. Крім того, через війну довелося скоротити 30% персоналу підприємства та відкласти, зокрема, деякі ремонти.
Те, що було в планах до війни, на жаль, все здійснити ми не можемо, тому що фінансово ми просто не готові. Частково щось ми робимо, але максимально те, що ми хотіли, зробити ми не можемо. Ремонт на другій автостанції, наприклад, паркану, він не дуже в гарному стані, і ми планували це зробити, думали робити це влітку. На жаль, ми це не можемо зробити.
Каріна Попова та Богдан Казирід. Новини на Суспільному. Полтава.